Друзі, всім вітання! Знаходжуся ще на форумі, другий день компанії BEPIC. І знову ж таки познайомилася вживу з людиною, яку бачила тільки в соцмережах, і виявляється, вона моя землячка, бо бачила я і знала, що вона за кордоном. А вона землячка. Зараз вона про себе сама розкаже кілька слів і результат від споживання клітинного харчування. Будь ласка.
Вітання, мене звати Zoriana, я родом з Тернопільщини, живу в Польщі. Клітинне харчування вживаю рік і трошки. Найперші результати, які в мене з'явилися, це енергія. Я відкинула каву, я її випила дуже багато і дуже часто пила, тому що не було сили, був дуже низький тиск. І навчилася пити коралову воду, а також зелену капсулу. По чотирьох місяцях вживання у мене дуже покращились результати щитовидної залози. Було чотири і три без штучних гормонів, вони стали три і вісім. Це дуже добрий результат. Також в мене є покращення по гінекології. В мене розтворилася кіста, яка мала часом шість, часом вісім сантиметрів, без хірургічного втручання. Також мені не прийшлось переживати наркози і так далі. Я швидко відновилася після цього, це я пережила, можна сказати, на ногах, і це завдяки клітинному харчуванню. Тому що з цією проблемою я борюся багато років, різні методи стосую, але тільки після того, коли організм наївся, наситився вітамінами, в мене пішов результат. Також в мене боліли сильно ноги, кістки, коліна. Минулого року я дуже, дуже скаржилася, я думала, що я вже ніколи не піду в гори, хоч я люблю ходити в гори. І я почала вживати Редженер. Редженер після двох пачок я просто забула. Мій чоловік каже, тебе не турбують більше коліна. Я кажу, ну не турбують, бо я про них якби не говорю. І це чудові результати. Також в мене низький тиск, як я раніше сказала. Мені потрібно було вчасно їсти, тому що в мене не було енергії, не було сили. Зараз в мене цього немає, в мене теплі руки, тобто робота щитовидної залози все-таки покращується. Коли мені потрібно щось поїсти, я беру стік, висипаю його, дуже мені смакує колаген, дуже смакує білок і вся взагалі продукція. Я себе дуже добре почуваю, хоча раніше я ще не встала з ліжка, коли мені хотілося лягти туди знову. Що продукція працює, також є покращення у фінансовому стані моєму. Я працюю за кордоном, живу. Тут треба постійно працювати, щоб жити, себе забезпечувати. Я працюю тільки три дні в тиждень. А інша це сфера, це бізнес в компанії BEPIC. Так що всім рекомендую.
Дуже дякую.
Па-па!
Ще скажіть, Zoriana, скільки вам років?
Мені сорок років.
Виглядаєте Юна і красива дівчина.
Дякую. То все компанія BeEpic і неймовірна продукція, яка відновлює зсередини, надає гумору, е, очищає свідомість і все тіло. Тому все супер.
Щиро дякую за такий гарний відгук і бажаю вам ще кращих результатів, а також е- кошелька щедрого від компанії BeEpic.
Дякую.
А тут реально, бо компанія платить щедро, був нині віце-президент по глобальних питаннях, трішечки маркетинг-план розказав, і тут все серйозно.
Дякую. Дякую.
Виплати приходять вчасно, не так, як на державній роботі можуть ще затримати. Тут дуже тепло і затишно бути.
Так, люди дуже, дуже відкриті. Коли ми е, йдемо на вулиці, ми бачимо людей, які якісь такі е, злі. Як кажуть, що люди голодні, вони злі. Тут всі з усмішкою, тут всі з позитивом, всі нагодовані, кожна клітинка організму щаслива, тому що вона має з чого живитися і жити. І в цілому організм всі люди є е, щасливі, відкриті, з усмішкою. І це дуже приємно.
Як гарно вміє розказати, розтлумачити. Все, бажаю гарних результатів і до нових зустрічей.
Дякую, дякую.
Побачимось. Дякую вам.